двадцять дев'ятого серпня у Краматорському районі загинули шість військовослужбовців, які знаходились у гвинтокрилах. Про це йдеться на сторінці Державного бюро розслідувань. Начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш розповів Суспільному деталі події.
Два гвинтокрили Мі вісім виконували бойове завдання. Під час того, як вони е, летіли на завдання, відбувся виліт е, російського винищувача Су тридцять п'ять. Для того, аби уникнути ймовірного ураження, вони заходили на посадку і сталася авіакатастрофа. Коли саме, внаслідок чого, нам невідомо. Зараз працює комісія і деталі будуть встановлені згодом.
Вночі росіяни відкрили вогонь по Слов'янську, повідомляє начальник міської військової адміністрації Вадим Лях.
Чотири вибухи вночі, прильоти в сільськогосподарське підприємство. На жаль, одна людина загибла, охоронець.
Напередодні російські окупанти обстріляли з артилерії Часовоярську громаду. За даними начальника міської військової адміністрації Сергія Чауса, внаслідок російських ударів зранку загинула одна людина.
Людина прийшла додому після того, як отримала гуманітарний обід. І біля будинку загинула біля входу. Травмована одна, одна, одна жінка, це сусідка, і один чоловік, це вже ввечері було.
Внаслідок влучання одного зі снарядів у Часовому Яру загорівся приватний будинок. Співробітники Де Ес Ен Ес гасили пожежу на площі шістдесят квадратних метрів, повідомляють у відомстві. За даними поліції, росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів Донецької області.
Авіаудар бомбою «Гром Е один» росіяни завдали по Кураховому. Поранено сім цивільних осіб, пошкоджено десять багатоквартирних і два приватних будинки. Дві ракети «Іскандер-М» ворог спрямував на Селидове. Влучило за межами міста. Сім ракет С триста поцілили у фермерське підприємство в селі Багатир. Загинуло два мирних мешканця. Руйнувань зазнали одинадцять приватних осель, приміщення ферми та склади. Завітне Новогродівської громади армія Р Ф обстріляла з ураганів. Поранила двох цивільних осіб, пошкодила домівку, господарську споруду та автомобіль.
Протягом минулої доби піротехніки обстежили понад п'яти гектарів території Краматорського, Волноваського і Покровського районів та вилучили сто два вибухонебезпечні предмети, з них двадцять п'ять набоїв, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.